Що я встиг надрукувати на 3D принтері за тиждень його використання? Так, ось дивіться, у мене ось такий 3D принтер Bambu Lab A1 Mini. Ось я зараз на ньому друкую одну штуку, я там вам покажу у наступному відео. А ось це я встиг надрукувати за один тиждень. Ну, ось це звичайний кораблик, який друкується після калібрування. Ось такий, то всі його, напевно, бачили, бенчі. Так, далі що я надрукував? Потім надрукував ось таке сердечко, це така заколка, типу для волосся. Йде тут, іде так як волосся, і оце йде отак в сердечко. Ну, коротше, то таке я просто попробував, бо в мене було тільки 20, ну, на той момент тільки 20 грам пластику у мене було. І я тільки тоді надрукував кораблика і ось таке сердечко. Далі що у нас? Ось такий слон. Ось тут його всі, ну, от хобот рухливий.